Викурювали газом і підпалювали. На Київщині поліцейські та особи у військовій формі, в соцмережах пишуть, що це були ймовірно представники ТЦК, намагалися викурити водія за допомогою перцевого балончика. У результаті таких дій автівка зайнялася. Як на цей інцидент відреагували у поліції та Міноборони та що говорить сам водій палаючого авто? Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Українців шокувало відео, яке розлетілося мережею за лічені хвилини. На кадрах видно, як автомобіль, де нібито перебував військовозобов'язаний, задули газом, а потім підпалили салон, щоб змусити пасажира вийти. Один із чоловіків у військовій формі при цьому голосно розреготався після скоєного. Поліцейський, що стояв поруч, спокійно спостерігав і не втручався у їхні дії. У мережі писали, що особи у військовій формі – представники ТЦК, які у Вишгороді проводили оповіщення населення з метою оновлення контактних даних. Ймовірно, водій відмовився виходити з автівки, тому військові та поліцейські використали креативний метод – пшикати балончиком між щілинами вікон і навіть підпалювати. Поліція Київської області відразу відреагувала на цей інцидент і розпочала службове розслідування.
У ході моніторингу соцмереж виявлено відео з неприпустимими діями працівників поліції, які несли службу у складі групи реагування патрульної поліції Вишгородського районного управління поліції Київщини. За виявленим фактом керівництво поліції Київщини ініціювало проведення службового розслідування, аби надати правову оцінку діям поліцейських. На час розслідування обох працівників поліції відсторонено від виконання службових обов'язків.
Також Міноборони взаємодії з правоохоронними органами проводить перевірку і встановлює осіб, причетних до цієї ситуації.
Міністерство оборони України категорично засуджує будь-які дії, що суперечать закону та принципам служби у Збройних силах України. Щодо інциденту у Вишгороді, зафіксованого на відео і поширеного у соцмережах, Міноборони у взаємодії з правоохоронними органами проводить перевірку і встановлює осіб, причетних до цієї ситуації. Усі причетні до цього інциденту будуть притягнуті до відповідальності згідно з законодавством України. Подібні дії є неприпустимими та підривають довіру до Збройних сил і сектору безпеки.
Примітно, що нардеп Олексій Гончаренко у своєму телеграм-каналі також написав про інцидент, що стався у Вишгороді. Цитую: «По вчорашньому випадку із ТЦК у Вишгороді йде розслідування. Про це заявив перший заступник міністра оборони Гаврилюк». В свою чергу чоловік, якого ТЦК і поліція викурювали із авто у Вишгороді, вперше розкрив деталі інциденту. Про те, що сталося, він розповідає вкрай виважено, хоча на відео можна побачити, як після дії людей у військовій формі дах автівки на декілька секунд охопив вогонь.
В коментарі для TSN.UA водій сказав, що категорично проти того, що в пресі називалося його прізвище, та повідомив, що не бажає розповідати детально про обставини інциденту з викурюванням. На пропозицію розповісти про те, що сталося, водій Антон сказав наступне.
Я не терорист, і мені слави не треба. Хтось захоче мене використовувати в політичних цілях, хтось захоче ордена заробити. Шкода, що все так вийшло, та мало такий публічний розголос.
На уточнювальне питання про те, що ж все-таки сталося, Антон розповів таке.
В мене є свої життєві проблеми. Я приїхав з особистих справ у Вишгород. Мені треба закрити ці питання за пару днів, і щоб я не був на слуху. У мене є хвора мама, їй вже зателефонували родичі, вона переживає. Моя мама без мене не зможе, вона завжди розраховує на мене. Ну вийшла така ситуація, яка вийшла. Вийшла така випадковість. Я не хочу, щоб з цього робили теракт. Мені цього не треба. Ніхто не стріляв, не було тілесних ушкоджень. Просто була випадковість.
На питання про те, чи буде він подавати скарги, Антон відповідає так, цитую: «Я зі своїми проблемами розберусь сам». Дуже сподіваємося, що в цій ситуації розберуться, встановлять і покарають винних. Нагадаю, що скандальних випадків із ТЦК в Україні вже було безліч, однак жоден працівник ТЦК не був покараний. А як думаєте ви, чим закінчиться ця історія? Тим часом на Волині стався черговий скандал із ТЦК. Чоловіка нібито побили люди у військовій формі та забрали його з лікарні у військову частину. Відео частини інциденту публікував чоловік, який представився братом постраждалого. За його словами, сталося це в місті Ковель. Спершу нібито працівники ТЦК дали піддих його брату під час перевірки документів. На місце викликали швидку та поліцію. Зі слів брата, постраждалого відправили на обстеження хірурга. Звідти його нібито забрали люди у формі і, нічого не пояснивши дружині, кудись повезли. На відео чоловіка знов перекидають в автівку.
Слідчо оперативно. Дивіться. Це нельзя. Слідчо оперативно. Ні. Куди везуть? Хлопці, куди? Куди везуть його? Куди везуть, хлопці, скажіть?
Варто підкреслити, що на цей скандал вже відреагував уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, працівники Ковельського міського ТЦК не надали можливості його представнику поспілкуватися з постраждалим і повідомили, що вивезли його до військової частини. Цитую. До мене дійшло звернення від заявниці, яка поскаржилася на дії працівників Ковельського міського ТЦК та СП. Жінка повідомила, що її чоловіку завдали тілесних ушкоджень, після чого він потрапив до лікарні. Прямо з медзакладу його примусово доставили до Луцького МТЦК та СП. Мій представник у Волинській області одразу виїхав до обласного ТЦК та СП для з'ясування обставин. Однак працівники центру комплектування не виконували вимоги представника і не надали можливості поспілкуватися з утримуваним.
Представник Лубінця вже повідомив прокуратуру та подав заяву до ДБР стосовно цього інциденту. Омбудсмен зазначив, що дії працівників Волинського ТЦК та СП та Луцького МТЦК та СП суперечать вимогам закону України про уповноваженого Верховної Ради України з прав людини та можуть бути кваліфіковані за частиною 2 статті 344 Кримінального кодексу України. Нагадаємо, нещодавно Лубінець заявив, що працівники ТЦК дедалі менше використовують насильницький підхід під час мобілізації громадян. Лубінець пояснив, що його офіс уважно реагує на всі скарги громадян щодо незаконних дій співробітників ТЦК. Він наголосив, що в окремих випадках його рішення призводили до відкриття як кримінальних, так і дисциплінарних проваджень. У деяких випадках це навіть завершувалося дисциплінарними стягненнями щодо певних працівників. Протягом цього року офіс омбудсмена отримав понад 4 тисячі звернень про можливі порушення під час мобілізації. Цитую: «Усе менше і менше ми бачимо випадки саме фізичної бусифікації. Ми це так називаємо. Десь уже зрозуміли, що такий підхід не працює. Але окремі факти порушення прав громадян України під час мобілізації залишаються». А вам теж здається, що випадків бусифікації в Україні стало менше? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.